І головне витягнути подальше.
Ух, подальше витягуй. Ну ніфіга собі, я тебе вітаю, класний такий.
Дякую.
І що, ти на куклета забереш чи відпустиш?
Не знаю.
Ще не.
Вам віддам, хочете?
Слава Україні, рибаки, ви на каналі Катя Рибалка. Сьогодні я впала на хвіст своїм підписникам. Справжній зимовий спінінг. Сьогодні 5 грудня, ні, 4 грудня сьогодні. Бачите, яка погода, вже реально сніг, на вулиці мінус 5. Тільки починається світанок. І приїхали ми на обвідний канал міста Києва. Ну, зараз, друзі, я тут буду часто по двом причинам. Перше, що обвідний канал замерзає вже в останню чергу, коли морози дуже-дуже довго. І такі сильні. По-друге, тут реально є риба і тут є велика риба. Сподіваюся, що у нас сьогодні виходить банда 5 чоловік, що хтось щось цікаве зачіпить. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, як пацани, правильно? Ви ж всі підписані? <laughs> Ставите вподобайки?
Ну, звичайно. Оце, короче, самый главный хейтер. Ладно, я шучу.
Да?
Я хейтер?
<laughs> Самый главный хейтер Макс.
Да.
<laughs>
Самый главный Макс Фішермен, який зараз прив'язує приманку.
Коротше, він, виходить, познайомився з моїми підписниками. Макс працює в магазині, і тепер він пацанам продає приманки. І не тільки.
Капець.
Касу, да, робите йому?
Зарплату робимо йому.
<laughs> Отакі справи, коротше.
Де?
Але Макс, джентльмен, поки я знімаю відео, це що, моя вудка? Ти вже мені в'яжеш там якусь приманку.
Щодо приманку.
А ну покажи, що там.
Ой, не прив'язав.
А покажи взагалі приманка, що там.
Це така приманулька. Фішап, хотів сказати фішаптант, але це флагман Хітомі 1.6 06 колір.
Угу. Нас багато, снастей багато, різних приманок багато. Будемо ловити на ямах, будемо шукати судака, будемо шукати щуку і будемо шукати окуня. Коротше, все одразу. Друзі, якщо хтось з вас хоче підтримати мій канал, ви можете стати спонсором каналу. Для цього ви переходите на головну сторінку і оформлюєте спонсорську підписку. Для спонсорів каналу є бонуси. Дякую, дякую всім спонсорам мого каналу, хто мене підтримує. Це вам. Є тут трохи своєрідний квест, щоб добратися до місця лову. Ох, я бачу вже звідси, що сьогодні є струя. Я думаю, що це хорошо. Так, мені треба через цей забор перелізти обережно. І бажано тут не грохнуться. Набудували цих заборів кожен раз. Так злюся, якщо чесно. Що це за фігня? Ти не можеш прийти до зони лову нормально.
Ух. Так. Ох, а вода впала, дивіться. Вода впала конкретно. В прошлий раз тут було води, ну, набагато вищий рівень. Тобто цих сходів не було видно. Так, друзі, зараз. Опа. О, перелізла. Є. Ну, це значить, що кидати треба набагато далі. Камера чомусь замерзає, виключається. Хоча чому чомусь? Мінус 5 на вулиці. Хлопці попшикали мені катуху спеціальним мастилом. Я вже скільки років рибачу, треба собі також придбати це мастило. Для того, щоб не мерз шнур. Так, вже кінчик замерз. Буквально після першого закиду. Ну нічого, зараз мастило має змазати верхні кільця і буде нормально. Слухайте, я десь тиждень не була на риболовлі спінінговій і реально я сумувала. Це дуже прикольні відчуття. Щось, блін, пацани довго збираються. Я вже другий закид роблю, їх все ще немає. Сьогодні ловлю <clears throat> Azura X-Game. У мене була тільки одна риболовля з цією вудкою, і там в коментарях мене питали, типу, як мені ця вудка. Перше враження, мені вона дуже подобається. Я вже казала, я вважаю, що зараз вудок з недешевих, поганих просто немає. Але мені треба більше часу для того, щоб... О! Щось було, друзі, окушок. Мені треба більше часу для того, щоб якось більше зрозуміти її, якісь її там переваги, недоліки і так далі. Тобто, поки я маю ще неї половити, ще рибу піймати. Ну нарешті! У мене вже покльовка була, поки ви ходили.
Ого.
Ти подивись, як вода впала.
Ого.
І подивись, яка течія. Макс, намерзають кінчики.
Ого.
Щось хорошеньке. Ох, та ти що? Та ніфіга собі. Це такий, як я недавно купила на ринку, полторушка. Ух ти. Так.
Макс, тащи коньяк, це точно час. Ух, подальше витягуй.
Головне витягнути подальше.
Ну ніфіга собі, я тебе вітаю, класний такий.
Дякую.
Ти що, ти на коклета забереш чи відпустиш?
Не знаю.
Ще не...
Вам віддам, хочете?
<laughs> Слухай, а на що взяв, покажи.
На святотак.
Прикольно.
Да, ну, одинарник заглотив хорошо.
Класно, да, була покльовка? Гепнув так, будь здоров.
Така, ні, не гепнув, не гепнув.
Підсів?
Да.
Та ти що? Ні, ну тут кілуха точно є, да?
Тут не більше кіло.
Більше? Я думаю, може я якихось там приманок не знаю, якоїсь фірми, що то за приманка, а це, виходить, якийсь кастомний, коротше, ручна робота. Ну, прикольно, спрацювала і такого судака товарного, якого я, до речі, з'їм, бо мені його подарували. Я все вже весь секрет розкрила. Сама би, чесно, випустила, а подарунки не випускаються, правильно? Я вам тут розказую, розказую, оказується, камера сіла, виключилась. От вам, будь ласка, обвідний канал. От такий гарний судак. Сьогодні кльов не такий, як минулого разу. Я тут була місяць тому, якраз на Макса днюху. То ми так з десяточок рибок піймали, дві щучки, судачки були, окунці були непогані. Сьогодні нас аж п'ятеро і поки що от одна риба. У хлопців ще були клювання, а в мене, до речі, ні. Ото от як закинулась, вон вудка, намерзають кільця. Хлопці, на вулиці справжній дубак, тому я хочу вам порекомендувати дуже тепло вдягатися і вдягатися в гарну, правильну термобілизну. Компанія Carpe Diem вже дуже давно на ринку і виробляє дуже-дуже якісну продукцію, і порівняно з їхніми конкурентами у них дуже низькі ціни. Наразі з'явилася нова модель термобілизни, є два слої, перший і другий. В принципі, в двох слоях це вже дуже-дуже має бути вам тепло, якщо там якісь екстремальні холоди. Можна починати із одного слою, але це дуже-дуже крута якість. За свої гроші ви краще не знайдете. І ще у Carpe Diem з'явилися світловідображаючі стрічки такі для того, щоб зараз в темні часи, коли нема світла, щоб ви або ваші дітки, щоб ви ходили і вас автомобілі бачили здалеку. Це в першу чергу ваша безпека. Залишаю вам посилання, переходьте та знаєте, що купляючи компанію Carpe Diem, вони частину прибутку віддають на ЗСУ. Слава Україні! Слухайте, у мене вперше таке, що GoPro виключається, бо пише, що сівший акумулятор. Акумулятор насправді не сівший, я поміняла вже другий. Просто дуже холодно і вона, мабуть, думає, що в неї сів акумулятор, не хоче працювати. Он подивіться, як намерзає крига. Все ж таки для спінінга комфортніше, коли трошки-трошки тепліше, хоча б там до -3. Я думала, що сьогодні розпогодиться, що зараз там зранку було мінус 5,5, що буде тепліше, а насправді стає чомусь холодніше.
Так, наразі більше поки нічого не спіймано. Вон там в зеленому пакеті лежить мій судак, якого мені подарували. І дуже мене, дуже мене тішать і гріють мої думки про ту соляночку, яку я зварила вдома, як я приїду, нагрію і гарячої солянки з'їм. Ох, як я того хочу. Я вам, до речі, можу показати. У мене така солянка офігенна. А судачка я зроблю... Я знаю, що я зроблю судачка.
Ні, сука.
Ще й Макс розловився.
Та вуха, Макс.
І вроді щось нормальне. Сподіваюсь, телефон не виробиться, друзі, бо не можу вам сьогодні відео знімати. GoPro просто не працює.
Або окунь гарний, або щука.
Макс каже, або окунь гарний, або щука. Судак! Знов судак, дивись.
Да. Опа! Нарешті розловився.
Скільки в тебе було холостих клювань, да?
Судачишка. Да, і от за самий-самий-самий краєшок, але клювака була гарна. І от ледве-ледве.
Ага.
Прям, ну, трошечки, ну.
Ну, бач, неактивний, дуже може, тому що холодно.
І пробив. Тобто, ну, ще й гарно пробив.
На що взяв?
Це копія на Рейнс, начебто. Такий чебуряк.
Як називається?
Женя, як? Не знаєш, не помниш?
Це теж кастомне щось?
Да, теж кастомна приманка.
А, теж лили саме, прикольно.
Да.
А ну покажи рибку гарно в кадр.
Такий от судачишка.
Ну такого вже, мабуть, що на хаузен, да?
Та ні. Ні.
Чи теж на коклетку?
На коклетку?
Ні, ні, мені хватить, мені не треба. Тобі треба?
Ми в сапог його.
Ні, ти серйозно, тобі не треба, ні?
Мені? Ні. Та я відпускаю, ну він маленький, куди його таке?
Це не розмірне. 30, 35 нема сантиметрів.
Нерозмірний. 42.
42, ні, нема 42, відпускаємо, да, точно.
42 мінімально. Куди його? Оп.
Все, подростать.
Поплий.
42, так це виходить той, що якраз...
Там більше 42.
Там, ну, там на грані такі якраз десь 45.
Тей? Ну, та більше.
Да?
Там десь 46-48 десь.
50? Ну, з почином, Макс, тебе.
Можна хендмейд зараз. У мене є така дуже цікава штука.
Що там?
Таке є тільки в мене. У мене завжди з собою є лінієчка.
А,
Щоб уж точно знати, яку рибу забирати, яку не забирати. <laughs>
правильно, правильно, молодець. Так, друзі, сьогодні нічого не спіймала, а додому їду з рибою. Судак мій вже задубів, замерз. Я сьогодні ловила в основному на флагмановські приманки і на приманки WIST. Але, як ви бачите, сьогодні спрацювали приманки, які хлопці собі льють самі, такий хендмейд.
Не знаю, що я сьогодні не знімала, бо ну, камера, я там щось розказувала, вона виключалася. Я вже буду вдома монтувати і побачу, що там в мене вийшло. Єдине, що я думаю, в цьому відео, раз же в мене є судак, то я вам покажу, як приготувати з нього юшку і, мабуть, що знов зроблю філе в беконі.
Відділяємо філе від хребта. З хребта ми будемо варити юшку, і в мене в морозильнику був ще один хребет із судака, з якого ми з Анею разом готували філе у беконі. Знімаємо шум, щоб наш бульйон був прозорий. В ідеалі, коли ви робите юшку з риби, пересиджувати бульйон через сито, щоб кістки і все зайве залишилось. Далі додаємо овочі, морква, цибуля, лавровий лист, сіль і перець за смаком. Далі обробляємо філе. Нарізаємо його на порційні шматочки, сіль, перець. Я використовую сіль з копченою паприкою. Потім кожний шматочок філе обгортаємо в бекон. Бекон купила в сільпо, нарізний одразу. Після того ще раз солимо бекон. Тим часом наша юшечка вариться і вже обжарює філе без олії, бо зараз з бекону дуже багато вийде жиру, і в цьому жиру він і приготується. Готуємо, поки не приготується. Достали кістки з бульйону і додаємо картоплю. В цей час у нас вже приготувалося філе в беконі, і тільки подивіться, яке воно соковите. Друзі, це нереально смачно, я вам всім рекомендую спробувати. Ми з Сашою з'їли цього судака просто за 5 хвилин. Далі, коли вже картопля підварилася, сире м'ясо риби, що я залишила для юшки, закидуємо в каструльку і ще трошки проварюємо. Юшка готова.
От таке вийшло відео, друзі. Трошки рибалки, трошки кулінарії. Зараз морози вже майже тиждень, і я планую відкривати сезон риболовлі з льоду. От, мабуть, що наступна риболовля буде вже з льоду. Хочу вас застережити, що поки льод ненадійний, не виходьте. От, я важу 50 кілограмів, і для мене, в принципі, вже 5 см – це безпечний лід. А якщо ви трошки більший чоловік, кілограм 100 або 80, то чекайте, поки буде хоча б 7-10 сантиметрів. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Сподіваюся, що ви поставили вподобайку і підписалися, якщо ви ще не підписані. Слава Україні! Тримаємось!